Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор YTO двісті сорок чотири S X з потужністю двадцять чотири кінські сили. Під капотом встановлено двигун ю ді триста вісімдесят п'ять, повний привід, однодискове зчеплення, бокова коліса, широка гума. Найбільший за своїми габаритами та найліпший за ціновою політикою серед тракторів до семи тисяч доларів. Демонструю вам роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по ссылці в шапці профіля. Вага трактора тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів. Спереду встановлено противаги по двадцять кілограмів чотири штуки. Гідроциліндри двосторонньої дії, передні мости редукторні потужністю тридцять п'ять кінських сил, агротехнічний просвіт триста сімдесят п'ять міліметрів, передня колія розсувається від тисячі двохсот п'ятдесяти до тисячі чотириста міліметрів. Передні колеса розміром шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Під капотом встановлено трьохциліндровий двигун ю ді триста вісімдесят п'ять потужністю двадцять чотири кінські сили, робочим об'ємом тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметра, завода Яндонг, виробництво Китай. Акумулятор на вісімдесят ампер годин, вимикач маси, пластиковий ящик під інструмент, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, генератор потужністю п'ятсот ват, два інші насоси, один відповідає за роботу гідропідсилювача керма, інший за роботу задньої гідравліки, стартер, сапун. Комплектація цього трактора йде з амортизатором, паливний бак на вісімнадцять з половиною літрів, свічка розжарювання, паливний фільтр, насос для підкачки, масляний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон, паливний фільтр відстійник. Приборна панель автомобільного типу. Зчеплення на тракторі встановлено однодискове, коробка передач витримує навантаження сорок кінських сил, про це свідчить це маркування, Т-образний важіль, включення-виключення переднього мосту, блок запобіжників, глушилка. Чотири передачі вперед, одна назад, повишені, понижені, роздільні педалі гальм, педаль газу, стояночне гальмо, замок запалення, ручка газу, блокування заднього диференціалу, опускання, піднімання задньої гідравліки. Для зручності підніжки встановлено з двох сторін. Сидіння регулюється вперед-назад та по жорсткості. Вал відбору потужності на п'ятсот сорок і тисячі обертів на хвилину, розетка під причіп, пара гідровиходів, окрема гідрованна на задню гідравліку, буксирувальний гак в двох положеннях, ліхтар заднього ходу, задній міст, Агротехнічний просвіт. Колія регулюється від тисячі ста сорока до тисячі чотирьохсот сорока міліметрів. Задня гідравліка витримує навантаження п'ятсот п'ятдесят кілограмів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки, повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП. Ціна трактора на даний момент шість тисяч дев'ятсот тридцять доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номерами телефонів, вказаних на екрані. Подобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, робіть репост. Наостанок демонструю виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на Старокостянтинівському шосе біля Макдональдс. Шукайте нас на Google Mapах.